Усім привіт. Ой, хворіємо з понеділка. Ходили на вакцинацію і там заразилися. Але вийшли гуляти, бо з понеділка так і не виходили. Дещо купили, хочу сьогодні суші приготувати. Аліска цибульку тримає. До речі, суші класно, коли встигаєш приготувати рис, коли є світло. І потім можна їсти їх холодними. Але я хочу запечене багато зробити. Обов'язково вам познімаю. Аліска вже спуняє. Під нами ще роблять ремонт. Вже десь 2 тижні вони це роблять і кожен день стукають. Ми кажемо, якісь розкопки <laughs> роблять, тому що, ну, ми знаємо, що вони розбивають стіни, але та вже давно можна було їх розбити. Вони кожен день стук, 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 стук. Алісі то все рівно, якщо вона вже засне. Ну, заснути вона так не може. Якщо стукіт, то хіба на грудях, а якщо вже вона заснула, то їй же все рівно. А я, наприклад, не можу заснути з нею. Хоча хочеться, коли хворієш, хочеться вдень поспати з нею, але я не можу під такий стукіт засинати. Ну і плюс вона деколи теж будиться. Думаю, краще нехай на дворі поспить. Я надіюсь, світло не виключать, бо нам можуть зараз через трошки виключити світло, тоді прийдеться тащити коляску з чоловіком. Цього я не хочу. Сьогодні дуже класна погода. Взагалі кайф. І сонечко світить. Кайфую. Ще як не виходити пару днів, то взагалі. Алісі такий прикольний подарунок Миколай зробив. Дивіться на її реакцію, як ми розпаковували. Ого!
Інструкція.
А, то це не фізично. О, зіпер.
А ну покрути.
Це?
Ні, покрути його так, щоб я подивилася. Було видно на відео.
Та дитина бавиться.
Мене сьогодні трохи розносить, роздуває, тому що ці дні вона дуже погано почувалася, дуже мало їла і в неї був безліміт ГВ. Сьогодні я вже не даю, вона вранці прокинулась в 9, останній раз вона їла, не знаю, ще темно було. Не знаю точно в якій годині. І зараз вже майже третя година і капець, але я не буду мучуватися, думаю, що дочекаюся вечора, вечором їй дам. Я думаю, що вона там все зробить, як має бути. Зараз варю рис, поки є світло. Що маленька? Ходи до мене. Варю рис і буду зараз робити сушики, поки є світло. Головне, що рис зварила. Ти що, почула, про що я говорила? Та. Ну, ти даєш. Буду робити без рибки. У мене буде з крабовими паличками з майонезом, то для запечених. Курка копчена з цибулькою теж для запечених. Ось цей сир. Я заради нього і роблю суші, тому що треба його з'їсти, щоб не зіпсувався. Так, будемо робити наші сушики. Кого цікавить рецепт рису, у мене є на каналі відео окремо про рис. Також є багато відео про те, як я готую роли, які начинки полюбляю. Сьогодні я буду готувати запечені роли. Додаю побільше крем-сиру. Ви чуєте, як вони стукають цілими днями. Я все розумію, що ремонти, але щось у них це дуже затягується.
Також мене часто питають, де я купую такий крем-сир. Ми замовляємо його на сайті, де продаються продукти з Європи. Сайт називається, здається, Є гастроном, якось так. Додаю копчену курочку на роли і зелену цибульку. Мені дуже подобається це поєднання. Раніше ми такий вершковий сир для суші купляли на базарі, але зараз нам трішки далеко і невигідно туди їздити. Він, до речі, там був дешевий, 135 гривень. А зараз ми замовляємо на тому сайті, він подорожчав, я думаю, на базарі так само подорожчав, і він коштує в районі 200 гривень. Ми дуже його любимо, любимо робити бутерброди з цим сиром, суші завжди роблю. Також робила десерти з ним і теж дуже-дуже смачно. Поки чоловік побув з Алісою, я зробила роли і буду зараз накладати шапочки сирні.
А так теж роблять, ні?
Так? Ти мені пропонуєш зробити?
Наш типу волосся.
Левові пропонуєш зробити?
Якби він хотів, то зробив. Колись.
Не виставляй, не виставляй, я там щось говорю. Я там пальці показую.
Яйці.
Я там яйці показую. Зараз порозрізаю роли і накладу шапочки. До речі, теж часте запитання, що я кладу, з чого я готую ці шапочки. Але це все дуже просто. Потрібен звичайний твердий сир, ваш улюблений, на дрібну терку натерти і додати майонез. Також я додала ще такий кисло-солодкий, трішки пекучий соус. Теж супер смачно.
У нас ще так довго солодка водичка не стояла ніколи.
Захворіла, мені щось не хочеться. Солодка водичка.
Бив. Ой, щось впало звідси.
Ну,
Їхали козаки, їхали козаки.
А тепер накладаю ось так на наші порізані роли шапочку. Буду запікати під грилем. Вони запікаються дуже швидко, треба дивитися за ними, тому що там гриль на 300 градусів. І це декілька хвилин. Треба не зводити погляду, тому що моментально можуть згоріти вам. Якщо немає грилю, питання, то, чесно кажучи, я не знаю. Думаю, якби в мене не було гриля, то я би просто скористалася мікрохвильовкою. І завжди запечені роли я обов'язково посипаю кунжутом. У мене зараз суміш білого і чорного. Вибачаюся за звуки, тут в мене Аліска знущається над гітарою. Ось так я їх посипаю. У мене, до речі, цей кунжут якийсь безкінечний. Вже в мене давним-давно, я постійно його до всього додаю, і він ніяк не закінчиться.